Мене звати Наталя, я мама трьохрічного Артема. Про центр розвитку «Вільні» я дізналась в просторах Інстаграм. Вирішили спробувати перше заняття пробне в суботу. Дитині дуже сподобалось. І ми залишились в цьому садочку. Жодних сумнівів не було. А ми бували в інших садочках, пробували в інших центрах займатися. Найбільше дитині сподобалось тут. Ну, в першу чергу ми дивилися на настрій дитини. Він завжди з задоволенням приходить на заняття і, ну, деякою мірою з плачем іде з занять, тому що йому тут подобається. Дуже подобається атмосфера у вільних, подобаються викладачі, їхній позитивний настрой і любов до дітей, уважність. Подобається простір, сам велика кімната. Також подобається те, що дитина не має ніякого примусу. Має бажання — грається, виконує завдання, не має бажання — займається чимось іншим, і це вітається в цьому центрі. Всім батькам і діткам, які хочуть розвиватися, які хочуть руху, які хочуть спілкування, рекомендую. Обов'язково приходьте. Сумніватися не потрібно. Потрібно йти, пробувати і залишатися.